В цьому відеоуроці ми розглянемо основні види найпростіших ірраціональних рівнянь, а також розглянемо, як їх розв'язувати. Отже, перше рівняння. Перше рівняння характерне тим, що в одній частині цього рівняння міститься корінь парного степеня з деякого виразу. В правій частині корня немає. Спочатку запишемо умови, які мають задовольняти ці вирази f від x і g від x. Оскільки f від x знаходиться під коренем парного степеня, то він має бути невід'ємним. Інакше корінь від'ємного числа не існує. Також врахуємо, що g від x є значенням кореня парного степеня, а корінь парного степеня приймає тільки невід'ємні значення, тому g від x має бути також невід'ємним. Отже, маємо систему з отаких двох умов. Після цього скористаємося означенням кореня. Воно каже, що підкореневий вираз дорівнює оцьому виразу, піднесеному до оцього степеня. Ось записали. І ми отримуємо рівняння, в якому вже кореня немає. Далі ми його маємо розв'язати. Точно так само міркуючи, ми розв'язуємо і друге рівняння. Воно схоже з першим, тим, що тут також корінь тільки в одній частині, а відмінність в тому, що тут корінь непарного степеня. Корінь непарного степеня існує з будь-якого числа, тому f від x може бути будь-яким дійсним числом. Також значення такого корня є будь-яким числом дійсним, тому g від x також належить до дійсних чисел. Далі ми позбавляємося корня згідно означення. Записуємо, що цей вираз f від x дорівнює g від x в оцьому степені. Ось воно записано. І отримане рівняння далі розв'язуємо. Отже, перший і другий випадок у нас характерні тим, що в одній частині рівняння корінь є, а в іншій немає. Третій і четвертий характерні тим, що у нас і в одній частині, і в іншій частині міститься корінь парного, а тут непарного степеня. Починаємо аналіз з того, якими мають бути вирази f від x і g від x, щоб корні мали зміст. Бачимо, що корінь парного степеня тут і тут можуть існувати, тобто мати зміст, якщо підкореневі вирази f від x і g від x будуть невід'ємні. Далі ми отримуємо ось це рівняння із слідуючих міркувань.
Корінь, хоч парного степеня, хоч не парного степеня, це функція монотонна. А у монотонних функцій, якщо значення функцій рівні, то це означає, що і значення аргументів їхніх також будуть рівні. Тобто, другими словами, аргумент цього корня це f від x буде дорівнювати аргументу цього корня g від x. Тобто f від x дорівнює g від x. Аналогічно і в четвертому випадку міркуємо, тільки тут f від x і g від x можуть бути будь-якими дійсними числами, бо корні непарного степеня мають зміст з будь-якого дійсного числа. Це рівняння ми отримуємо також, міркуючи аналогічно до попереднього, що якщо монотонні функції рівні, точніше значення монотонної функції рівні, то це можливо тільки при умові, що значення аргументів також рівні. Тепер розглянемо приклади розв'язування найпростіших ірраціональних рівнянь. Отже, перше рівняння, ось воно. В лівій частині ми маємо корінь квадратний, в правій частині корня немає. Спочатку ми записуємо умови, при яких має зміст корінь, а також можлива рівність. Корінь має зміст, якщо х плюс три буде невід'ємне, а рівність можлива, якщо значення кореня оцього, це оцей вираз, також буде невід'ємне. Відповідно, маємо дві умови. Х плюс три невід'ємний і мінус два х також невід'ємний. Розв'язуємо систему, отримуємо розв'язки, що х має бути більше рівне мінус трьох і менше рівне нуля. Після цього, згідно означення, записуємо, що оцей вираз х плюс три дорівнює мінус два х у квадраті. Мінус два х у квадраті – це чотири х квадрат. Тому отримуємо ось таке рівняння. Утворене алгебраїчне рівняння розв'яжемо. Бачимо, що у нас утворилося квадратне рівняння, розв'язки якого будуть мінус три четвертих і один. один, очевидно, не задовольняє цю умову, тому що він більший за нуль, а х має бути менший рівний нуля. Але для того, щоб остаточно впевнитися, що це дійсно не є розв'язок нашого рівняння, його потрібно перевірити. Чому? Тому що при розв'язуванні системи могли помилитися, тому тільки перевіркою ви упевнюєтесь в тому, що дійсно це не корінь даного рівняння. Достатньо от сюди підставити замість х, і ми получимо мінус два помножити на один це мінус два.
А корінь не може бути від'ємним за значенням, тому дійсно одиниця це є сторонній корінь. Ми повідомляємо про це. І записуємо відповідь. Відповідь мінус три четвертих. Його, до речі, також потрібно перевірити. Я перевірив, тому відповідь мінус три четвертих. Наступне рівняння. Аналогічне до попереднього, також містить корінь тільки в одній частині, але це вже корінь непарного п'ятого степеня. Тут нам необхідно просто записати, що цей вираз два ікс мінус три дорівнює мінус один в п'ятому степені, і оцих умов ніяких писати не треба, бо корінь непарного степеня існує з любого числа, і значення він приймає, або його значенням може бути також будь-яке число, як додатне, так і від'ємне. Таким чином ми пишемо, що два ікс мінус три це мінус один в п'ятому степені. І далі розв'язуємо це рівняння. Мінус один в п'ятому це мінус один. Заміняємо сюди. І далі розв'язуємо утворене рівняння, отримуємо, що х дорівнює одиниці. Перевірку зробимо, підставимо одиницю сюди. два на один – два, мінус три – це мінус один. Корінь п'ятого степеня з мінус одиниці – це мінус один. Отримуємо, що тут мінус один і тут у нас мінус один. Рівність правильна, тому дійсно х дорівнює один є розв'язком цього рівняння, записуємо відповідь. Тепер рівняння, коли і зліва, і справа у нас корінь. В цьому випадку, якщо у нас корінь парного степеня, необхідно знову ж таки врахувати, що п'ять ікс мінус три і х мінус сім мають бути невід'ємними виразами. От ми і записали. п'ять ікс мінус три має бути невід'ємним, і х мінус сім також. Розв'язуючи цю систему, отримуємо, що х має бути більше рівний семи. Після цього ми міркуємо, як раніше було сказано, слідуючим чином. Оскільки корінь це є функція монотонна, то за властивістю монотонної функції, якщо її значення між собою рівні, то і значення аргументів також мають бути рівні. Тобто ми маємо рівність п'ять ікс мінус три дорівнює х мінус сім. Ось таку. Розв'язуємо це рівняння.
Отримуємо, що х дорівнює мінус один. Виконаємо перевірку. Підставимо мінус одиницю от сюди. Бачимо, що, по-перше, мінус один не задовольняє цю умову, але, як я сказав, можливо, десь помилка при розв'язуванні системи. І тоді ми робимо пряму підстановку і перевіряємо, чи задовольняє воно рівняння. Підставимо мінус один. п'ять на мінус один. Це буде мінус п'ять і мінус три, мінус вісім. Получається корінь четвертого степеня з числа мінус вісім. Він не має змісту, тому це дійсно не є розв'язок даного рівняння. Оскільки інших варіантів у нас немає, то дане рівняння виходить так, що розв'язків немає. Тобто ми пишемо, що воно не задовольняє дане рівняння. І записуємо відповідь: немає розв'язків. Четверте рівняння. Четверте рівняння аналогічно до третього, тільки ми маємо тепер корні непарного степеня. В цьому випадку ніяких умов досліджувати для оцих виразів потреби немає, бо, як було сказано раніше, ці корні існують при будь-яких значеннях підкореневих виразів. Тому одразу ж переходимо до рівності аргументів. Тобто, знову ж таки, ми маємо рівність значень монотонної функції. Звідси ми маємо, що ця рівність можлива, якщо аргументи цієї функції також між собою будуть рівними. І маємо рівність аргументів. Тобто три ікс плюс два дорівнює п'ять ікс плюс десять. Звідси, розв'язавши рівняння, ми отримаємо, що х дорівнює мінус чотири. Зробимо перевірку. Підставимо мінус чотири. три на мінус чотири це буде мінус дванадцять і плюс два це буде мінус десять. Тепер сюди п'ять на мінус чотири це мінус двадцять і плюс десять це мінус десять. Отже, ми маємо корінь п'ятого з мінус десяти тут і корінь п'ятого степеня з мінус десяти тут. Рівність правильна, тому пишемо відповідь мінус чотири.